Привіт! З вами Арт-майстерня, і сьогодні пропоную виконати надзвичайно легкий та яскравий портрет, з яким, я впевнена, впорається кожен. Нам знадобиться аркуш, фарби, пензлі, олівець, клей, ножиці та невеличкий шматочок фольги. Тепер нам необхідно на нашому аркуші намалювати коло діаметром більше десяти сантиметрів. Якщо вам важко намалювати коло самостійно від руки, або ви даєте це завданнячко маленьким діткам, пропоную обвести будь-який кругленький предмет. Наприклад, це може бути навіть тарілочка. До нашої кругленької голови ми домалювали шию плавними лініями. І тепер за допомогою цих напівкруглих ліній ми малюємо волосся. Таку об'ємну зачіску волосся, з яким ніби грається вітер. Пасма волосся можуть бути як плавними хвилястими лініями, так і просто заокругленими. А далі ми промальовуємо саме обличчя, теж знову ж таки все за допомогою напівкруглих ліній. Якщо у вас є якісь зайві лінії або ви хочете щось підкоригувати, ви можете, звісно ж, скористатись гумкою. За допомогою напівкруглої лінії ми малюємо брову, яка переходить у лінію носика. Для цього можна теж частково обвести якийсь напівкруглий предмет, або пробуємо, тренуємось, працюємо від руки. Вуста теж з кружечку і додаткової лінії. Щічки ми теж помічаємо кружечками. Ну і наша головна героїня буде в окулярах, тому ми обводимо кружечки меншого розміру, наприклад, баночки від фарби. Це будуть окуляри нашої головної героїні, які ми з вами виконаємо з фольги. Ну що ж, друзі, а далі робота з кольором. Створюєте колір для обличчя, такий, який вам до вподоби. Я роблю колір трохи наближений до кольору шкіри, змішуючи для цього декілька кольорів. Для кольору шкіри підійде пісочний колір або охра, змішаний з білим. Також можна взяти темний жовтий або помаранчевий і знову ж таки змішати з білим. Але білого кольору більше, інших кольорів менше. Я розфарбовую обличчя і замальовую всі свої додаткові лінії, але вони просвічуються крізь фарбу, тому мені буде легко їх навести.
Щоб розфарбувати щічки, я додаю до того кольору, який я зробила для шкіри, трохи насиченого червоного. І подивіться, який утворився ніжний чудовий відтінок. Ним і зафарбовуємо півкола, які показують наші щічки. До речі, цей малюнок, звісно ж, можна виконати не лише фарбою, а олівцями чи фломастерами. Щоб зробити вуста, я зробила ще трохи насиченіший колір, тобто додала ще більше червоного. Ну, а тепер волосся. Тут вже кожен вибере ті кольори, які кому до вподоби. Але подивіться, будь ласка, я чергую їх. Щоб зробити гарні, красиві, виразні пасма, я чергуватиму кольори. Волосся можна зробити навіть різнокольоровим. Поки блакитні пасма волосся підсихають, ми зробимо окуляри. Складаємо шматочок фольги навпіл і обводимо такий же кружечок, як обводили на нашому ескізі. Тобто я обвела баночку з фарбою. І обережно вирізаємо. Чому обережно? Тому що фольгу дуже легко пошкодити необережними рухами. Тепер за допомогою рідкого клею я наклею окуляри на нашому малюнку. Тепер починаю працювати з другою половиною волосся, беру яскравий насичений жовтий колір і розфарбовую всі пасма, що залишились. Зверніть увагу, я підкладаю е, листочок під свій малюнок, щоб не забруднити робочу поверхню і мати змогу розфарбувати всі пасма від початку до кінця, не залишаючи на листочку білих проміжків.
І останній крок пропоную вам зробити чорний контур. Це можна зробити як і тоненьким пензликом, нуликом або одиничкою та фарбою, так і маркером чи фломастером. Залежно від того, чи відчуваєте ви в собі сили, чи зможете ви охайно зробити контур фарбою. Якщо малюнок в даній техніці ви виконуватимете з маленькими дітками, то, звісно, краще використати фломастер чи маркер, аби фарба не потекла і не зіпсувала роботи. Подібний малюнок за допомогою кіл надзвичайно простий і симпатичний, а ще його можна зробити тематичним. Наприклад, якщо це в нас буде портрет дівчинки осені чи весни, залежно від того, які ми оберемо кольори або прикрасимо якимись квітами чи листочками, наш портрет набуватиме нових сенсів. Дякую вам за це заняття. Підписуйтесь, залишайтесь з нами. До нових зустрічей!